Опа! Ну що, дівчата, розпаковка. Прийшли ж з Тему нам по эти опять посилочки, подаруночки, тому зараз ми з вами будемо все це роздивлятися. Так, той сарафанчик, що прийшов, ось так виглядає. Зараз я покажу. Такий он. Ось так він виглядає. Якось так. Ну, не знаю. Мені, в принципі, кольори до вподоби. Ось, і якось воно так, не знаю. Кому як пишіть. Так, ну що, будемо роздивлятися? Нарешті, нарешті. Тут воно поприходило, я ж кажу, три штуки прийшло. Одно в поштомат і дві. Ой, а, ще не хватало, щоб я щось тут розбила. І дві ось так от прийшли к нам на пошту. Поїхали! Тут в мене повинні були дійти подарунки. Отож береш, багато хто мені написав, типа, Оля, то все розводняк. Типа пишуть два подарунки, а потім за них требують гроші. Ні. Два подарунки вам безкоштовно, ви вибираєте. І чим дорожче ви подарунки вибираєте, чим потім на більшу суму вам треба буде скупитися. Ті два подарунки, вони і так залишаються подарунками. Але потім каже, але скупіться на таку-таку-то суму. І вам 100% ці подарунки прийдуть. Ось. Ви б і так, і так скуплялись би на якусь би суму. Ви ж не можете, ну неможливо, щоб бути одна халява, ну як кажуть, да? Потому там, ну, допустим, скупіться на 900 гривень. Ви йдете і покупаєте те, що ви і так планували купляти. Тобто на цих 900 гривень. Ви купляєте товар, і він не по завишеним ценам, бо я вже перевіряла, я вже ж собі дивилась і все остальне. Ти скупляєшся там, допустим, на 900 гривень і додатково тобі запаковують ще ці два подарунки. Так що, дівчата, не за подарунки ви платити повинні, а плюс додатково ви ще щось купляєте, і виходить вам і подарунки, і те, що ви купили. Так. Так воно якось упаковано, що аж страшно різати, чесне слово. Ой, тут прийшов мій халат. Тут прийшов мій халат. Да. Тільки я дуже сподіваюся, що він буде. Халати і тапочки. Це мої подарунки. О, о. Клас. Клас, клас. Ну що, поехали, поехали. О, ой, дякую, вот мої тапочки. Ну, подошва, конечно, в цих тапочках не дуже, я вам сразу скажу. Вона легка, дуже-дуже легка, якась така. Хоча вона наче зроблена з цього, типа, як кожа.
Це в таких тапочках класно по ламінату лазить. Бачите? Вона така м'яка. Це такі тапочки, щоб тільки ходити по кімнаті. Там, де ламінат чи плітка таке. Вона прямо ж таке, як замша, типу. Ось такі тапочки. Так, і такий повинен бути халатик. І такий халатик. Я дуже сподіваюся, що це буде мій розмір. Дуже-дуже сподіваюся, що це мій розмір. Девочки, мальчики. Ну, качество, конечно, не таке, як в мене, наприклад, мої халати. Тоніше, тонкіша тканина. Така тоненька тканина, така дуже-дуже легенька. Капюшона нема. От що-що, а халат так собі. Це дуже-дуже легкий халат, прямо дуже легкий халат. Це чисто так ото накинуть, щоб було, знаєте. Він прикольний, да. Ну, щоб сказати, що він там якийсь там має качество, щоб зігрівати там якось, ну, не знаю, може, якщо трошечки так накинув собі і все. Тонесенький такий, як ото покривало, знаєте, є такі тонесенькі-тонесенькі. Ну, зовсім тонесенькі, ну, прям зовсім тонесенькі. Це так, знаєте, літом вранці вийти. Тут нормально, наче поясочок такий. Ось що-що, а халат я більше в них точно не закажу. Бо я ще думала там сіренький собі взяти. Ну вже понятно, що халат я в них точно не закажу. От. І капюшона нема. Там наче було вроді з капюшоном, хоча я не впевнена. Ну такий, якщо по кімнаті накинуть там десь вибігти, то да. Ну, хорошо, що це в подарунках. Бо якщо б я його купила за 400 гривень, мені було б дуже-дуже шкода цих 400 гривень. Кажу, як є. Тоненький, дуже він прямо тоненький. Ну, прямо дуже таке впечатлення, що він от ось-ось і прорветься. Коротше, дуже-дуже тоненький. Зразу кажу. Так що, дівчатка, не знаю, світиться. Таке впечатлення, що він світиться. Хоча він такий м'ягенький, прикольний, все. Ну, прям, ну, як от одягати його, як, знаєте, щоб тепло в ньому було, ну, не знаю. Бо він прям, даже не знаю, з чим сравнити. Дуже-дуже. Ну, він такий мохнатенький, бачите? Ну, дуже тонкий. Так, ну ладно. Знаєте, як дареному коню. <laughs> Ось. Все, буде в мене такий, от я хотіла просто таке щось собі. Пандочкове. Це навіть не панда, хто це таке оце? Панда — це коли тільки очі такі чорні, а це якесь таке, я навіть не знаю, що це. Ну, мені дуже сподобалось воно.
Так що є мої подаруночки ось такі. Далі, далі, далі в мене повинен бути костюмчик. І я дуже сподіваюся, що він на мене буде гарний, бо я такий ярко-жовтий хотіла, щоб, знаєте, ж прямо ж такий аж ух! І я дуже-дуже сподіваюся, що він на мене буде класний. Тут шортики і отака футболочка. Звичайна футболочка, звичайний отакий виріз. Ось так, бачите? Тут на рукавчиках якась така штука. Ось. Просто обична, звичайна кофточка отака. І звичайні отакі шортики. Ось так, туди під низ. Типа такий наборчик. Кофточка і шортики. І з кармашками. Ой, класно, класно. Бо я люблю, коли в шортиках карманчики. Надо мірять, надо дивитися, но він дійсно жовтий, прийшов такий, як я хотіла. І слава Богу, тканина така, як я собі і думала. Ось. І тепер, сподіваюсь, тут є... Ні, нема з бочку розрізав. Ну, якщо що, можна розрізики самим зробити, якщо мені буде некомфортно. Ось так. Такий він костюмчик. Ну, я сподіваюся, що буде класно. Поміряю, вам скажу. Буде чого міряти. О, будемо з вами мірять, мірять, страшне діло. Так, далі. Далі, далі. Далі в нас... Так, що касається вже сарафанів і т.д. Кричать: Оля, харе вже заказувати сарафани. Я вже не заказую сарафани. Це доходить те, що я до цього заказала. Дівчата, я вже не заказую. Мені вже достатньо. Це, мабуть, ночнушечка моя, да? Да, це ще одна ночнушечка, дуже красива така, класна така, удлинена. Я хотіла удлинену ночнушечку, щоб не так, щоб срака моя везде <laughs> була видно. Ну, кажу, як є. Ось така удлинена, симпотна така ночнушечка, бачите? Така темненька. Оп, гарненька. Мені подобається. Мені подобається. І мені пишуть: Оля, синтетика буде в синтетиці, типа, жарко. Дівчатки, не жарко, я ж сплю в такому, і я знаю, жарко мені, не жарко, все добре. Одразу кажу, що все добре. Я вже не один раз таке заказувала і вже його все перевірила, і влітку таскала сарафани і все остальне. І я вам зразу скажу, що у мене були такого качества сарафани. І все добре, все воно продуває, я ж не беру в обтяжку. Все воно продуває, все воно класно. Так що, так. Так, це щось... А це, по-моєму, сарафанчик. Да, це сарафанчик. Ось такий. З такою розцвіткою. О, бачите як? Наподобие оцього кольору, мені дуже сподобався цей колір, іменно чорний з таким голубим. Дуже класно получилось. Ну, і я взяла ще таку, бачите, то це з рукавчиками як, типу. Ось. Ну, це таке, з рукавчиками, ну, не знаю.
Ну, теж не, ну нічого, воно непогане. А це прямо таке легеньке, без рукавчиків. Таке. Ой, треба вдіть, помірити. Зараз. Ну, ось так він виглядає. Зараз. Ось так він виглядає. Легенький, коротенький. По дворі бігать буде те, що надо. <laughs> Трошки схудно ось тут і буде як треба, бо, звісно, важкенько так. Так, ну, клас, клас, клас. Так, ну цей, звісно, коротенький. Все ж таки це L-ка. І треба брати все одно XL-ку. Для сарафанів краще брати мені XL-ку. Или треба срочно худати. Так, це ще один сарафан. <laughs> Вам не надоели сарафани? Оце мені вже приміряти не... Кошмар. Це вже шмотниця так шмотниця. Так, і не кажіть, так, це вроде би, що це за розмір? Що за розмір, що за розмір? Тут, блін, розмір не пишеться. Тут, може, пишеться? Да, ось тут пишеться розмір. І це у нас нічого не пишеться. Який він? Який він? Ні, XL пишеться. XL це. XL і усьо його. Опа, отак. От такий малюнок. Оп. От такий малюнок. Наче нічого. На картинці воно, звісно, мені здається, було круче. Ну, може, якщо на тіло вдягнуть, і воно буде от воно буде якось на тілі, може і гарніше виглядати. Ну, мені начебто нічого. Начебто нічого, начебто такий клас. Ну, мені сподобався дуже малюночок. Ось такий він якийсь цікавий такий, знаєте, незвичайний. Не хочеться чогось мені звичайного, хочеться чогось казкового, незвичайного, чогось такого класного, прекласного. Ось такий сарафанчик. Мені вже, якщо чесно, вам невдобно показувати їх. Думаю, блін, да думають, що ж таке, одні сарафани сплошні. Ну це я вже накупилась, тепер мені вже не треба буде. А це, по-моєму, юбочка. Дай Боже, щоб вона була нормальна. Дай Боже, щоб вона була нормальна. Ось така в горох. Клас! Мені подобається. Мені дуже подобається. В горох юбка — це просто моя мрія. Клас, мені подобається. А головне, щоб воно на мені було нормально. Якщо воно буде на мені погано, дівчатки, то на Даші воно точно буде класно, бо Даші в горох теж подобається, якщо чесно. Ось, подивимось. Зверху в нього така, бачите, резинка з пуговками, тут пуговка. Пуговки. І ось так воно виходить. Така.
Горохова юбка. О. Подивимося. Я буду все міряти. Все мені треба буде поміряти для того, щоб ну, понять, як воно на мені. Класно чи не класно. Те, що не класно, дівчатки, я ж кажу, що віддам, у мене є Даша, у мене є Коліна мама, вона теж їй багато чого, ну як багато, ну, отдала сарафан, отдала той костюмчик спортивний. Їй все подошло, їй все прямо класно. Так, а по-моєму, оце ось ще один сарафан, який я заказала двічі. І це дуже-дуже велика печалька. Це дуже велика печалька, дівчатки. Да? Це він. Да, це він. Той, що я заказала двічі. А, ні. Чи ні? Чи ні? Це не такий длинний, чи що? Подожди, ні. Такого у мене ще, по-моєму, чи є? Чи є, чи нема? Я вже запуталась, є в мене такий сарафан, чи нема? Чи то у мене короткий з таким рисунком? Щоб аж сюди отак рисунок виходив. Блін, короче, я, знаєте ж, <laughs> я такого, по-моєму, нема. Бачите, в мене тут, ну, закрито. Не біле, що там, де в районі попи, в мене не біле, це хорошо. Бо в мене є один сарафан, де він такий білий, тільки внизу рисунок. І це дуже погано, бо його важко буде одягати. Коротше, подивлюсь, провірю. Чесно кажу, вже не пам'ятаю. Такого, по-моєму, в мене ще нема. Ось такого. Щоб велика така бабочка внизу була. Веточка цей, типа сакури. Да, веточка сакури, воно, бачите, бабочка. Оце такого в мене, по-моєму, ще нема. І ця веточка, вона виходить аж сюди, ось отак на грудь. Так красиво. Ой. Шмотниця, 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 Олька. Ну що, ну не кричіть на мене, не кричіть. Так, це в нас типа стельки якісь. Якісь стельки з магнітними ділами. Типу магнітними ділами, чи щось таке. Ну, типа для масажу. Ось такі. Щось вони копійки стоїли, мені треба було додати до посилки, щоб ви розуміли, це не одна посилка. Вони їх якось там перетусовують і запіхують в одну, можуть і дві, і три запіхнуть. І отак от наколбасять по-різному. Тому я ж кажу, що ви не думайте, що я в одній посилці оце все замовила. Мені хтось написав, всяку ерундістику замовляють, то сюди. Типа, раніше гроші не було, зараз Коля почав заробляти. Коля заробляє, я вам скажу, стільки практично, скільки він і заробляв по стройці.
Те, що надлишок, що він зарабатує, він зараз і тратить. То на то, то на сьо, там, повірте, є на що тратить. Ось. То цей весь надлишок уходить, аж бігом тратиться. Я що, я теж заробляю, я теж воно готую за гроші, я ходю, заробляю, виходить. У мене пенсія і в мене YouTube. Я що, не маю права собі щось купити? Маю. Чого я должна перед кимось там отчитуватися, спрашується. Це по-перше. По-друге, хотіла сказати так, що ми і раніше покупали, і ті ж самі всякі мелочі, і те, і се, і те. Просто воно незаметно так було. Бо то що, ми зайшли там в Аврору, раз, раз, раз накупили, чи показали, що ми купили, чи не показували, що купили. Так воно якось і залишилось. А тут так, як вона приходить, ця велика посилка, і зазвичай їх декілька разом, то воно ж і здається, що так багато всього. Насправді, я ж кажу, що якщо розібратися, то там отакі всякі мелочі, я б і так їх купила. Пішла б там в Аврору, купила раз, купила два. Але в Аврорі я б не зекономила, а в Аврорі я переплатила. А тут я економлю. Да, воно може... Ну, блін, я не вважаю, що тут щось таке, ой, мега таке дороге і мега там щось таке, що я прямо там потратила кучу грошей. Не, ні. Наприклад, я ж кажу, ті Колі не всі, ну, то, що він замовляє для себе, йому то все треба. І якщо він піде тут у нас на ринку купить його, то це буде дорожче. То це іще економія. Коротше, оці стільки, їх з ними треба розібратися, вони такі, як ті, типу, не пластикові, а як? Типу резинові якісь такі. І в них тут якісь типу точечки. Я в них там порозбираю, що це, і потім вам в звичайному влозі розкажу. Так, ну, це по второму кругу, походу, да? Шортики мої. По второму кругу шортики взяла. Молодець. Чи ні? Ні! Це інші шортики. Я думала, що такі самі по второму кругу взяла шорти, як я ото вам показувала в той раз. Ні, це типа лосінова така ткань, як типа, знаєте, о, і вони в обтяжку повинні бути. Не знаю, будуть вони на мені в обтяжку чи ні, бо вони щось такі, наче великі. Ось. Але вони повинні бути в обтяжку. Це ж для занять, для занять. Буду я займатися. Такі симпотні, да? Такі цікаві, класні такі. Наче хтось краскою поляпав. Супер. Мені таке подобається, мені таке подобається. Класно. Так. Це ще сарафанчик. Знов шмотки. Знов шмотки. Так, чи що це таке? Ти хто? Ти не сарафанчик?
О, це не сарафанчик. Це така шортики. Це такі шортики, клас. Це такі класні шортики. Я дуже сподіваюся, що воно буде на мене класне. Це, звичайно, такі шортики. Ось, бачите? Шортики. З кармашками тут спереді. Отак. Чу-чу-чу. З кармашками спереді. На довгих лямках, і воно вдягається під футболочку. Тобто, там футболочку, маєчку, щось вдягаєш, і воно оце таке просто легесеньке. Тобто воно тут не должно все прикривати. Воно тут должно бути так легко, ось зверху, і під якусь майку чи футболку. Я дуже сподіваюся, що на мене воно буде класно і якраз. Ось. Таке. Легесеньке таке. Чудо-юдо риба-кіт. Клас. Це все буде мірять з вами. Супер, супер, супер. От зато я очень рада. Так, і тут у нас останнє, да? В цьому пакетикі останнє у нас. Що це в нас таке? Що це в нас таке? Елька пишуть. Елька. Що Елька? Елька. Елька знов моя? Елька знов моя? Нічого, не переживайте. Скоро воно все скінчиться. <laughs> Я вже перестала замовляти ці сарафани, так що все нормально. Ось ще такий сарафанчик. Це теж мій сарафанчик. Ось такий він. Отак, бачите? Ось такий фасон. Тут, виходить, йде рівна полоска, а потім вони уходять отак по талії, так полоски йдуть. Ось такий сарафанчик. Железними такими бляшечками ось тут. Ось. В принципі, по фасонам сарафани всі дуже схожі між собою, тільки по цьому, по кольору різні. Ну і цей трошки на розширення йде, і длинніший. Ось так. Симпотний, класний сарафан. Все. Ця посилочка, все. Я дуже-дуже довольна посилочкою. Мені дуже подобається. У мене тепер буде таке разнообразие, така краса, я буду така красива ходити і для вас, і для свого котика буду красиво ходити. А якщо щось мені не подобається, як мені буде в ньому, то в мене завжди є кому віддати. Це не проблема, як я кажу. <laughs> Так що так, подарить, отдать, ну, це таке. Все, дівчатки, давайте оце на цьому, цю посилочку всю, а оті дві вже наступним відео, щоб не затягувати, бо у нас вже 20 хвилин, то це вже час. Все, дякую всім, хто був зі мною, хто роздивлявся, що у нас тут цікавого є. Ось, пишіть свої запитання, якщо вам щось не зрозуміло. В принципі, пишіть коменти, мені дуже приємно їх читати.
А, не забудьте ось отак. Ну, можна і отак, але так краще буде. Так що не забуваємо, дівчатка, ставити вподобаєчки. Дякую, що провели цей час зі мною. Пишіть, що кому сподобалось, що кому не сподобалось. От. А критика, ну, критика — це діло таке, знаєте. Я на неї не звертаю уваги, що там уже шмотниця, не шмотниця. Ну, вам яка різниця? Я ж не за ваші гроші не купляю. Я ж кажу, що ніколи не рахуйте чужі гроші. Рахуйте тільки свої. Це буде гораздо круче і краще. Я ж кажу, я не рахую чужі гроші, ніколи не заглядаю до чужих людей в кошелёк. От. І тоді в мене все є, все приходить, все спокійно тратиться і спокійно ще раз приходить. Так що так, все, всіх люблю, всіх цьому, як завжди, всім пока-пока.